Так, мені треба зробити маску з розмариновою олією на це волосся. Я купила ось таку олію, коли був бум на цей тренд. Багато хто вже почав писати про мінуси цієї олії, але мені здається, що вона окей. Просто я робила це не періодично, тому я не відчула ніякого результату, але я точно впевнена, що розмарин має дати результат. У мене дуже сильно почало випадати волосся після ковіду, і проблеми з щитовидною залозою, гіпотиреоз, і при ньому дуже часто випадає багато волосся. У мене є ось тут такі залисинки, і вже тут починає рости. Ось такою щіткою буду масажувати зараз голову для того, щоб стимулювати циркуляцію крові. Краще було б взяти якусь дерев'яну, звісно, але спробуємо з цього почати. Наношу на руку, розтираю. І ділимо волосся на секції і вводимо ось так пальцями масажем. Я колись робила розмаринову воду сама, але вона зберігається лише 3-4 дні. Плюс я не відчула сильного результату. Треба зробити розмаринову олію саме на оливковій олії, на розмарині. Я побачила новий рецепт. Буду чекати годину і повернусь.